Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Україна, схоже, готова віддати РФ 20% своєї землі, доки це вважається де-факто визнанням, а не де юре, пише видання New York Post. Трамп обіцяє розкрити зміст мирного плану в наступні 3 дні. За даними видання, він може включити розгортання європейських сил і окремо миротворців для спільного контролю припинення вогню, комісію з Росії, українців з третіх країн поза НАТО. Пише, що одразу після заяв Трампа російський борт, який належить одному із олігархів РФ, приземлився в Києві. Всі угоди і домовленості вже на фінішній прямій. В той же час путінський трюк із припинення вогню на Великдень не віщує нічого доброго для мирної угоди Трампа. Попередні мирні зусилля президента США щодо припинення війни в Україні зазнали невдачі, що свідчить про справжні плани РФ. Про це пише The Economist. Президент Дональд Трамп хоче швидкого припинення жахливої війни в Україні, але Путін віддає перевагу конфлікту. 25 березня американські офіційні особи оголосили, що вони забезпечили те, що було інтерпретовано як припинення вогню в Чорному морі. Але оскільки бої тривають, розмови про це зникли без сліду. Дійсно, весь мирний процес Трампа швидко йде на нівець. 18 квітня він сказав, що прийме шанс пас, якщо найближчим часом не буде прогресу. За словами президента України Володимира Зеленського, обіцяне Росією 30-годинне припинення вогню на Великдень, яке набуло чинності о 18:00 19 квітня, було порушено десятками разів уздовж лінії фронту, хоча кількість повітряних атак, здається, зменшилася. Великодній трюк Путіна не мав стати несподіванкою. Минулого місяця Білий дім заявив, що обидві сторони погодилися забезпечити безпечне судноплавство та припинити застосування сили у Чорному морі. Але тоді російські офіційні особи заявили, що перемир'я на морі було оголошено лише після того, як їхня країна отримає послаблення від деяких санкцій. Україна, в свою чергу, вимагала від російських військових кораблів не входити в західну частину моря. Результат збентежив українських чиновників. Відтоді жоден український порт не був вражений, але атаки на міста, де вони розташовані, тривали. 15 і 16 квітня Туреччина провела переговори з Україною, Францією та Великою Британією щодо розгортання сил для підтримки миру в Чорному морі. Якщо мирна угода коли-небудь буде досягнута. Анна Шелест, аналітик з Одеси, каже, що вона глибоко скептично налаштована щодо того, що Росія коли-небудь виконуватиме будь-яку угоду. Замість миру Путін хоче небезпечного вічного конфлікту, а в якому ніхто не захищений. Видання New York Times поговорило зі своїми джерелами в Кремлі, які зазначають, що Путін готовий воювати за повний контроль над чотирма українськими областями, на які він зазіхнув. Багато росіян підтримали обрання президента США Дональда Трампа, оскільки вважали, що він зможе укласти угоду про мир Україні шляхом переговорів, який задовольнить Кремль. Через 3 місяці другого терміну Трампа розчарування в Москві відчутне. У своїх інтерв'ю люди, які перебувають в орбіті Кремля, висловлюють розчарування Як стрімким підходом Трампа до переговорів, так і очевидною негнучкістю Путіна під час переговорів. Питання тепер в тому, чи Путін відмовиться від своїх вимог, які, схоже, мало чим відрізняються від умов припинення вогню, викладених ним у минулого літа, коли він заявив, що Україна повинна погодитися не вступати до НАТО, а також вивести війська з великої території, перш ніж Росія припинить бойові дії. Наразі дедалі пряміші попередження Трампа та його заступників про те, що їм може вичерпатися терпіння, дають мало ефекту. Путін не відступає від своєї відмови від місячного припинення вогню, на яке Україна погодилася в березні. Натомість диктатор оголосив про велике перемир'я, яке фактично не виконується самими ж росіянами, враховуючи відсутність симпатії Трампа до України та його поглиблення конфлікту з союзниками США. Путіна, схоже, лише зміцнює впевненість, що Росія зрештою може перемогти Україну у військових діях. На виснаження Кремль пропонує вигідні американські бізнес-угоди в Росії, сподіваючись залучити Трампа незалежно від того, що відбувається на полі бою. Зазначують у статті. Кремль залишився непохитним, сигналізуючи, що він не полишає, не поспішає з угодою, водночас цинічно запевняючи, що залишається відкритим для діалогу. За лаштунками деякі росіяни, пов'язані з Кремлем, висловлюють обурення, хоча говорити з журналістами New York Times лише на умовах анонімності. Особа, яка спілкувалася з високопосадовцями РФ, сказала, що Путін у питанні припинення вогню виявився більш непоступливим, ніж очікувалося, і що він, схоже, готовий продовжувати боротьбу за повний контроль над чотирма регіонами України. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.